Тетяна Мрочко, молитва. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи маю, за інших людей тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не поведуть своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо більш не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають. В холодній квартирі тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень кують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують, молитву отцю. Я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу помилуй утіш, укріпи кожне серце, Спаси збережи від тане злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали, поклей за собою. Дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Стою на колінах, тихенько шепочу, За інших людей тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій, Боже, народ України. Амінь.